Всі будівельні матеріали для потреб області закуповуватимуть виключно у місцевих виробників і не просто українських, а саме прикарпатських. Таке розпорядження УКБ області дав голова ОДА. А виробників будматеріалів вистачає. Зокрема, цементно-шиферний комбінат завершує спорудження нової технологічної лінії з виробництва спеціальних цементів. Розпочали даний проект рівно рік тому.
Дуже важка і напружена праця впродовж цього року тут проходила. І сьогодні ми з вами вже знаходимося на такому завершальному етапі або передпусковому етапі цього нового виробництва. Ми будемо видавати новий продукт цемент, який буде застосовуватися в дорожньому будівництві, видобутку корисних копалин і в інших відповідальних спорудах.
Цемент планується виготовляти сухим методом. Така технологія широко використовується в Європі та США. До того ж, це екологічно чистий спосіб. Микола Круць каже, введення нової лінії – це приклад переорієнтування підприємства з російського ринку на західний. Попит вже є. Голова ОДА Андрій Троценко пояснює, нині підприємства у своєму розвитку можуть покладатися виключно на власні сили. Допомоги від держави можна буде очікувати після президентських виборів.
Зараз ми отримали позитивний і потужний меседж від європейських наших колег про те, що підтримка після президентських виборів і після цього очікуйте великі інвестиційні вливання в економіку України. Вливання однозначно будуть іти не на проїдання. Тобто ми очікуємо, що не буде вливання в якусь соціальну інфраструктуру. Нам уже зараз чітко говорять, що це повинні бути модернові інфраструктурні проекти, тобто це повинна бути запущена економіка.
За ці кошти, каже Андрій Троценко, область зможе відновити ті підприємства, які занепали. Щодо запуску нової лінії, то це, очікують, відбудеться на початку червня. Успішна реалізація цього проекту дозволить додатково створити 300 робочих місць та додасть орієнтовно понад 100 мільйонів гривень до бюджету щорічно.